16 жовтня. Запам'ятайте, доньки, що я є ворогом марних прагнень, не говорячи вже про прагнення небезпечні та лихі. Бо якби навіть прагнення саме в собі було добрим, то не завжди воно є добре для нас, особливо якщо воно поєднане з надмірним клопотанням у той час, коли Бог не вимагає саме цього добра, а іншого. Про яке ми повинні старанно турбуватися. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, О Небесна скарбниця всіх благодати, Мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його ВСЕМОГУТНІСТЬ, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк. Непорочна оброчниці вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати Моя, скарбниця всіх благодатей. Притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірних і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.